Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Сьогодні я хочу зробити таке досить коротке відео. У мене буде ще багато довгих попереду, не переживайте, хто переживає, чому коротке, бо воно буде про одну троянду Agnes Schilliger. Я не встояла від спокуси все ж таки її от озвучити вам <laughs> якомога швидше, показати вам якомога швидше. Я її дуже багато знімаю, тобто в мене в архіві буде про неї багато, я буду монтувати поступово, але зараз я зроблю все ж таки включення. Ну не можу, я кажу, встояти проти спокуси, показати, яка вона є і чому я так вирішила зробити. Вона у мене 2 роки росла на іншому місці. Те місце там взагалі оригінально ґрунт досить піщаний. Ну, я коли висаджую, то я намагаюся зробити все ж таки ямку таку з запасом, гарну, широченьку, глибоченьку, і дати туди і компост, і трави перепрілої, і намішати, бо ми купляємо землю таку привозну, там і глини стає такий гарний, який утримує вологу. І, ну, роблю таку ґрунтосуміш сама. Я не купляю готових ґрунтосумішей, а роблю сама з тих різних ґрунтів, які в нас є. І от я сажу в такі ямки, але все одно я бачила, що вона сидить, ну так, показувала мені якусь там квітку, одну, другу. Кущ не показував практично ніякого приросту. І я просто знаю, що цей сорт, він такий прекрасний. Він описаний в енциклопедії трояндарій. Там аж, правда, одна світлина, я свою додам. І це є якби ще одне таке, такий шанс вам написати мені, наприклад, якщо вам не тяжко, що у вас є світлини троянди Agnes Schilliger, і я сконтактуюся, і ми так, якось я отримаю ці світлини, ми домовимося, я додам. І дуже буду вдячна за відгуки ваші, бо саме час, сезон набирає обертів. Пишіть, будь ласка, заходьте в трояндарій, нашу українську енциклопедію троянд, і пишіть відгуки про сорти троянд, які ви маєте. Отже, вона там, ну мені так видавалося, що вона там мучиться. Ну, не бачила я те, що вона може видати, адже це є шраб, він має наростати десь 120 см висоту. Це є досить перевірений вивідник французький. І я думаю, ну як, скільки можна? Я взяла восени її пересадила сюди, там, де вона зараз є. І це буде її постійне місце. Тут в мене, ну, вода тут затримується довше, бо тут є досить високогґрунтові води, вона не стоїть, бо є, в принципі, водовідведення, але загалом все одно тут довше вода є, ніж на тому місці попередньому. Ну і тут все-таки початково кращий ґрунт. І все, і це було надзвичайно правильне рішення. І відео буде таке, якби і показати красу, і вчергове, як, ну, сказати вам і навести аргументи, що все ж таки ґрунт і місце дуже має значення. Бо дуже часто запитують, а як буде рости на піску, а як буде рости в бідному ґрунті, а як буде рости в такому місці, де там багато якихось каменистих всіляких елементів. Буде ростиме, навіть квітнутиме, але Зовсім не те буде. Направду, я от перевірила вже на кількох сортах, я буду робити такі включення. Ну і покажу так, це перший рік, відповідно, я її восени пересадила, і оце її перше квітування на новому місці. Я не знаю кущ, це просто щось неймовірне. Просто дуже велика кількість квітів. Квіти великі, от відразу, дивіться, вже повністю мені всю долоню закриває квітка. Прекрасної форми, не здеформовані, жодна квітка не здеформована. Всі пуп'янки, ще не всі відкрились, але я бачу, що вони відкриються, вони не відсихають, не падають. Квітка велика, тримається довго. Оцю, що я тільки що вам показувала, зараз ще візьму. Оце сам найперша квітка. І вона, якщо я не помиляюсь, треба подивитися по своїх тих відео, коли я почала знімати, завтра буде тиждень. Якщо я не помиляюсь, дійсно. І вона ще, якщо її таку не теліпатиму зараз під час відео, і так виглядає, що вона ще буде триматися, ну, один день, а може навіть і більше, побачимо. Правда, насувається дещо такі хмари чорненькі, може бути гроза, тому це допоможе обтріпати, але дуже гідно, дуже достойно. Була засуха, була дуже посушливий травень. Я тут замульчована, у мене все, ви бачите, абсолютно такий досить гарний грубий шар скошеної трави. Я тут ще й поливала, не надто багато, але десь, ну, по поліці 10-літровій я вила під кущ. От, і оце я просто хочу вам таке, якби, початкове <laughs> включення. Просто, ну, зачудована, якби, захоплена і дуже тішуся. Я, мабуть, чи не найчастіше ходжу. Ну, хай не найчастіше, бо в мене таке було і про Twilight Zone, що я до неї бігала. Ну, просто подивіться, яка це чарівність. І ще й навіть різні кольори, бачите, тут дещо світліша палітра. Тут трішки темніша, яка форма гарна, коли вона відкривається одна, потім вона, ну, трішечки міняється. Навіть пуп'янки, он яка краса, які різні темнуватісті на пуп'янках, ну просто супер класна. Є п'ятнистість якась так, оскільки я цього року не встигаю щотижня всі-всі-всі кущі пройтися біозасобами, тому я припускаю, що так, будуть хворіти. Але в неї взагалі заявлено дуже висока стійкість до захворювань. Поки що я цього <laughs> не побачила, але можливо так, ну, ті 2 роки, коли вона росла в такому досить бідному ґрунті, можливо, вони їй дещо і так, ну, не додали сил, так. Не скажу, що виснажили, але й не додали сил, не додали плюсів, можливо, це теж повпливало. Хто зна, будемо бачити. Звісно, я буду далі продовжувати тими біологічними засобами, але, ну так, наближаються дощі, тому побачимо, побачимо. Поки що я змирююся з тим, що будуть якісь темніші листочки з п'ятнистістю, ну, будемо боротися по можливості. Ну, просто подивіться, ну, це щось. І цей кущик зараз, він має висоту ледве 40 сантиметрів. То І це така чарівність, просто неймовірна. Розкажіть, цікаво, як у вас. Agnes Schilliger, хто має, розкажіть, як ви вдало відразу посадили. Теж він відразу вам показав. Ну, будь-які враження будуть мені дуже цінні і цікаві, бо я... Ох, дивіться, ну, краса, краса, не вистачає <laughs> мені довжини руки, щоб вам якби цей оцей букет взяти в руку і на витягнутій руці. Ну, це вже в мене відстань витягнути руки. Так. Отож бо така краса. Вам дякую за увагу. Будемо й далі робити включення, будемо й далі нести світові нашу красу, адже Україна – це країна, яка не войовнича, але якщо їй роблять боляче, якщо на неї нападають, вона відстоює свій суверенітет ціною власного життя. Так, саме так. Тому несемо у світ красу, несемо у світ правду, ми вистоїмо, ми переможемо. Дякую вам за увагу, всім до наступних відео і па-па!